Всім привіт, шановні друзі, радий бачити вас у новому відео, і сьогодні у нас буде огляд на звукову карту Arturia MiniFuse два. Поїхали! В комплекті з цією звуковою картою йде фірмовий кабель в оплетенні та невеличка макулатурка. До речі, комплектний кабель реально дуже якісний, дуже гарне оплетення, єдиний мінус — це те, що він доволі короткий. Що ж, ну а тепер безпосередньо до звукової карти. Ця звуковуха підключається до П К за допомогою звичайного U S B, а також у якості приємного бонусу тут присутній U S B хаб, до якого ви можете підключити або флешку, або клавіатуру, або мишку, коротше, що вам завгодно. На борту два амфеноловські комбіновані X L R джек входи, дуже якісні і надійно вбудовані в металевий корпус. Присутні дві крутілки гейну та два перемикачі з лінійного на інструментальний вхід, відповідно по одній крутілці та перемикачу до кожного з комбінованих входів. Рівень гучності вихідного сигналу з навушників або з моніторів можна побачити на передній панельці звукової карти. Це дві підсвічувані колонки для кожного з каналів, лівого та правого відповідно. Поряд з ними можна побачити велику крутілку для регулювання гучності моніторів. Також присутня дуже зручна крутилка регулювання балансу моніторингу. Якщо ви повернете її повністю вправо, то ви будете чути відповідно тільки звук, який виходить безпосередньо з комп'ютера. Але якщо повернути її повністю вліво, то ви будете чути тільки те, що ви записуєте, тобто відповідно звук з двох інпутів, або ж з одного, якщо ви записуєте в моно. Також присутня кнопка Direct Mono, за допомогою якої ви можете моніторити звук вхідного сигналу в стерео або відповідно в монорежимі. Ну а також присутній вихід на навушники та відповідна крутілка для регулювання їх гучності. Важливо зазначити, що вихід на навушники тут саме шість і три міліметри. Тобто, якщо у вас якісь ігрові навушники з міні-джеком, то прийдеться шукати перехідник на звичайний джек. Позаду карти ми можемо побачити Type-C порт для підключення до комп'ютера, U S B хаб, роз'єми MIDI для зовнішніх MIDI пристроїв та джеки для студійних моніторів. Загалом це дуже класна звукова карта за свій прайс, як з приводу збірки, так і з приводу функціоналу жодних нарікань нема. В комплекті з цим аудіоінтерфейсом йде Ableton Live Lite, Analog Lab Intro, чотири додаткові плагіни від Arturia, Guitar Rig шість L E від Native Instruments, а також тримісячна підписка на Splice та Autotune Unlimited. Чи користувався я цими плагінами? В принципі, ні. З самого початку в мене були дуже великі надії на Guitar Rig, але, на жаль, дуже складно вижати з нього реально якийсь прикольний звук, особливо з тієї версії, що йде в комплекті, тому зараз я користуюся іншим плагіном, а саме від Amped Roots.
До речі, весь звук цього відео записаний саме через цю карту і через мікрофон А К Г П сто двадцять. Зараз я знаходжуся приблизно на відстані тридцять сантиметрів від мікрофону, я викрутив спеціально гейну трошки побільше, так що сподіваюся, що мене чутно нормально. Ніякими сторонніми плагінами на монтажі звук я не оброблюю, тому в принципі можете зацінити і послухати сирий звук. Що ж, ну а на цьому в мене все. Дякую вам за перегляд. Я сподіваюся, що цей відос був вам корисний, він вам сподобався. Якщо це так, то не забувайте про вподобайки. Також підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані, не забувайте про дзвіночок. Також не забувайте донатити на З С У. Слава Україні, слава героям і до зустрічі у новому відео.